Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра, мої вам вітання з Харківщини. Сьогодні я хочу разом з вами побалакати про вічнозелені рослини. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися, балакати, а також оглядати трошечки. Я буду вам їх пропонувати, саме красу, яку ми з вами пізніше побачимо. Зараз я вам показую, як виглядає один з моїх сортів бересклету, який я вам, до речі, не показувала. А зараз хочу все ж таки вам запропонувати подивитися на тис ягідний, який ви бачите. Є в мене два ось таких сорти, і начебто вони однакові, але в них є величезна різниця. Давайте ми з вами побалакаємо саме про них. Цей красень, я його просто обожнюю. Він неймовірно крутезний, на мій погляд. Дуже зараз гарно видно, в чому їх різниця на перший погляд. Вони йдуть різні по зросту. Справа, як ви бачите, то є тис ягідний Repandens, а з іншого боку це є тис Summergold. Якщо придивитися дуже-дуже уважно, то різниця величезна, як у їх розмірах, бо вони зовсім різні. І ось я тут намагаюся вам показати, як він виглядає, та більш-менш його, ну, як то звуть, явки та паролі. Да? Тобто можна подивитися, почитати опис, який він, ну, а також подивитися ближче саме на нього. Один з цих тисів в мене вже висаджений до відкритого ґрунту, бо я не встигла восени всі посадити сорти, які мені б хотілося. В мене їх, до речі, є два, які я вам також і пропоную, які ви зараз бачите. Наприклад, ось цей красунчик Summergold, він має свої листочки у порівнянні з попереднім іншим сортом, трошки широкуваті вони. І якщо так глянути, ну це дивина, тому що він взимку також зростає. Подивіться, друзі, от я намагаюся вам зараз сфокусувати камеру, щоб ви могли це бачити. Тобто оця зимова відлига, яка відбувається у температурному режимі від 0 до плюс, як ви бачите, йому все ж таки робить акцент на зростання. Ну і також примулка моя, як ви розумієте та бачите, також пересаджена до горщиків, також непогано виглядає. Цей сорт, я його, дівчатка, обожнюю.
В порівнянні з Summergold, тому що він є з блакитним відтінком. Ось давайте я візьму цей Summergold. Це той екземпляр, який я полишила собі, і подивіться на його краєчки. Він буде і має свої такі края в жовтих відтінках, тобто він двокольоровий. На цьому екземплярі його цей колір не видно, тому що він стояв в затінку, ну і, звісно, він його не проявив. А сорт Repandens, якщо отак ближче придивитися, то його листочки, вони йдуть більш вузенькі в порівнянні з Summergold, і вони, друзі, йдуть. Ну, зараз дуже не видно, а як брати наживо, подивитися, то вони йдуть з блакитним відтінком. Ну от я намагаюся це все зараз сфокусувати, щоб ви краще подивилися. І повірте мені на слово, якщо ви отримаєте та будете його роздивлятися, то ви це помітите. На моєму екземплярі це дуже помітно, саме у відкритому ґрунті, але я не можу зараз вам цього показати, тому що там є в мене така грязюка, я не можу туди дойти, щоб вам це все показати. І він дуже крутезний, дівчатка, що один сорт, що другий. Я вам, звісно, його раджу, тому що, наприклад, Repandens, він йде більш-менш низькорослий, і, до речі, він рахується ще новинкою в світі тисів. Наприклад, Summergold також є новинкою, але вона така вже, знаєте, ну, роки три, мабуть, на ринку, то Repandens він нещодавно з'явився. Це є тис низькорослий, ну, я б його назвала навіть таким із серії карликових, він не дуже гарно наростає, бачите, ось його назва, тобто в мене все підписано для вас. І якщо ви бажаєте його придбати, дівчатка, не зволікайте, бо це в мене останній цей екземплярчик. Отак виглядають, якщо ще раз вам нагадаю, придивитися. Бачите, цей більш малесенький, а цей більш доросліший. Хоча по віковим історіям вони однакові, що той 3 роки, що інший. Але бачите, як вони гарнесенько виглядають. І я вам, дівчатка, його пропоную. Якщо ви хочете озеленити тіністий куточок у своєму садочку, то обов'язково купуйте тиси, саме ці два гарнесенько витривалі до тіні, але Summergold я б все ж таки рекомендувала на півтінь або легку, на півтінь, щоб він проявив свої якості в листочках. Я маю на увазі по їх краєчку. Ось цей сорт я вам тільки що Показувала, той, що повище. Він дуже гарнесенький, дівчатка. Я свій хочу саме сформувати на штамбі, а вам пропоную оці два красення, і ви вже самі навесні зможете їх формувати так, як вам треба. Дуже гарнесенькі є в мене екземпляри. Нагадаю вам, що їм вже пішов четвертий рік, тому можна придбати для того, щоб прикрасити тіньові куточки у ваших садочках та милуватися вічнозеленими рослинами увесь сезон. Ось такі гарнесенькі є в мене рослинки, які я вам пропоную. Обов'язково придбайте та насолоджуйтесь. А я, друзі, хочу вам сказати до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Хай усім щастить, буде мирне небо з перемогою нашою. У ваших родинах хай буде добробут, тиша, найголовніше розуміння. Ну і всі ваші близькі, родичі, знайомі завжди будуть поруч. До нових зустрічей, до нових відео. Усім пока-пока.